Добрий день всім. Сьогодні вирішив підготувати площу під ячмінь озимий. От, це в мене було такий квадрат. Тут є двадцять сотих було. Е, картошечка була. Картоплю вибрали. Я культиватором лапами це пройшов. Трохи позбирали. А це фрезою рівняю, щоб було добре сіяти. І це, ну, картопля де-не-де теж ще є, але то таке мишам треба ж треба. Е, ось таке. Зараз підготую, десь посіємо. Ми сьогодні вечором. Е, це у нас вночі, вчора вночі пішов дощ. От, така трошки земля така якраз нормальна. О, добре було. Їду на другій передачі. Е, ця. Добре. Не пуска. Так, ось. Робив лялю. Вона буде сіяти. Все.